Вам надійшов лист податкової щодо декларування доходів, отриманих з платформи OnlyFans, і ви не знаєте, як діяти? Алгоритм дій наступний. Перш за все, вам необхідно надати відповідь контролюючому органу протягом 15 робочих днів з дня отримання запиту та надати запитувані документи. Також подати декларацію про майновий стан та доходи за рік, в якому ви отримували іноземний дохід, та сплатити податки, загальний розмір яких становить 19,5% від суми отриманого доходу, а також сплатити штраф за порушення строку подачі декларації в розмірі 340 гривень. Я, податковий адвокат Юлія Панасюк, знаю, як швидко та професійно оподаткувати ваш іноземний дохід та уникнути додаткових штрафів. Звертайтеся за номером під відео, та я проведу.